Тож вітаю! Тема сьогоднішнього нашого відео – як собі обрати смачну каву, чому ми обираємо арабіку і як отримати максимум задоволення від неї. Сьогодні ми будемо тестувати звичайну мою каву вісімдесят на двадцять на оцій Юра, потім гарну арабіку на ріжку і, скоріш за все, ту саму арабіку на цій же Юра кавомашинці. Тож, якщо у вас є кава, неважливо, яка вона, перш за все, рекомендую оцінити аромат. Вдихаєте і отримуєте задоволення. Це не про те, що кава може бути погана або гарна. Будь-яка кава має аромат свіжого обсмаження, він більш яскравий. Його хочеться вдихати, і ви оці... отримуєте задоволення, чесно кажучи. От, цю каву я засипав і, в принципі, натискаю готування. Після того, як ви оцінили аромат, кава вам приготується. Ми теж оцінимо аромат в чашечці. А всі ці ароматичні речовини, які є в кавовому зерні, повинні передатися вам в напій. В значно меншому об'ємі, звісно. Цей аромат, який є в зерні, ви вдихаєте, він ніколи цілком вам не буде відповідати аромату напою. Зате напій вас порадує класним смаком. Так, ну, в принципі, можна зупиняти. Так, наша кавка досить свіжа, їй а, десь два тижні. Теж, перш за все, вдихаємо аромат. А, тут вже з'явився аромат такий темного шоколаду і лісового горіха, який, якого в зерні не було. Смак, в принципі, легка класична кава, в принципі, по кольору це зрозуміло. А, легка кислинка. Не можна сказати, що я отримую колосальне задоволення. От. Але з іншого боку, це і є досить недорога кава. От. Ми з звичайної кави, кави отримали просто напій. Давайте. Тепер навіть просто. От сто відсотків арабіка Сальвадор Сан Габріель. Просто по пам'яті. О, аромат взагалі от просто рядом не стояв. А, навіть по аромату ми для себе можемо оцінити, що всі ці ароматичні масла, які є в дорогій арабіці, і в дешевій каві їх немає просто. А, то навіть якщо ваша кавомашина погано налаштована, за рахунок того, що ми все це маємо в зерні, ми отримуємо більш багатий смак. Що я відчув? Давайте ще разочок.
О, дуже приємний аромат, як по мені, так е, квітковий. Нагадує, так, я відчуваю чорницю, фінік. Кава ще обіцяє горіхове пралине, але це досить складний смак. Тож для цього ми йдемо на ріжок. І спробуємо на ріжку вичавити з арабіки цей смак. Зараз мелимо в ріжочок, темперуємо і починаємо собі готування. Знову ж таки, перед готуванням дуже рекомендую вдохнути аромат цієї кави. Це, дивіться, сам процес приготування кави, її смакування, він настільки багатий, що якщо ви просто робите собі чашку одним натисканням кави, навіть на автоматі, ви дуже багато чого втрачаєте. То от один з плюсів, не, непростий, скажімо так, не дуже зрозумілий ріжка в тому, що це повільний процес, який приносить вам велике задоволення сам по собі. Тобто, коли ви оцінюєте аромат зерна, потім аромат намеленої кави, це от то, що не вистачає автомату насправді. Давайте робимо. Так, затарували ваги. Мелимо порцію кави. Наша кава в нашому ріжочку у нас двадцять один з половиною грам. Знову ж таки вдихаємо аромат. І знову ж таки, ну, мені здається, якимось квітами таке відчуття, що а, десь в якійсь оранжереї з'явився, тому настільки солодкий аромат в цієї кави. Ну, звісно, це в дорогої арабіки, а, в кожної буде щось просто таке, а, яке визиває у вас а, якісь дуже яскраві асоціації. Якщо світле обсмаження гарної кави, то так і буде. Проливаємо трохи водички, заряджаємо ріжочок, починаємо готування. Таруємо ваги і вперед. Пішов час і пішла наша кавка. О, отака суперова пінка крема. І я думаю, той самий суперовий аромат і смак у нас буде шістдесят мілілітрів. Так, зараз оціню аромат. Ну, аромат вже не такий, щоб квітковий і дуже солодкий. Він змінився, він став іншим. Це ближче до того, що нам обіцяв а, напис на пачці. Якраз слива, слива фінік.
Да. Це зовсім інша історія. Тобто, дивіться, наскільки дивно. А, наше перше відчуття а, аромату з пачки, яке нам подарувало надію, що ми зараз ще будемо чуть не компот щось таке пити. При тому виходить кава, яка а, по смаку сливова, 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 і там випливає гірчинка. Можливо, і справді так на горіхове пралине, я б сказав, що це слива з легким лісовим горіхом, але а, лісовий горіх дуже далеко-далеко. От, то можна, дивіться, з цією кавою сидіти, і у вас навіть, я думаю, хвилин десять є про те здогадуватись, думати і смакувати, що ж ви п'єте. І коли кава охолоджується, знову ж таки в неї з'являються інші відтінки. Отак цікаво пити дорогу каву. В цьому, в принципі, теж є сенс придбати щось з дорогої арабіки. Тому що коли ви п'єте дешеву каву, ну там цього всього не буде. І нагальне питання, чи підходять всі ці правила до автоматичної кавомашини? Давайте зараз засипаю в юру ту саму каву Сальвадор Сан Габріель, ароматну фруктову солодку на аромат. І дивимося, що вона нам зробить. Те ж саме зробимо одну чашечку перехідну, щоб залишки кави в цій машині пройшли і ми пили тільки наш Сальвадор. Давайте натискаємо еспресо і дивимося, що у нас виходить. А, дивіться, ця юра дуже підходить до тестування, бо вона, скажімо так, а, ця конкретна модель розрахована на довго надійне користування. А, тут не можна поставити помол в мілкий-мілкий. Просто технічно це неможливо. От конкретно джей шість готує каву а, з запасом, скажімо так. Тут не можна перенавантажити систему, щоб все потекло. Просто кавомолка так зроблена. То і є круто. Це відповідає середній якості звичайної кавомашини. Так. Ну, аромат не такий яскравий, та й смак не такий яскравий. Що ми будемо видумувати? Як з ріжка. Але при тому відчувається а, легка кислинка, легка сливова кислинка. От. Тож, м- звісно, коли я роблю каву на ріжку, гарно налаштованому, це букет, той, який закладений природою в кавомашинці. І, в принципі, то саме нам а, може вичавити Меліта Нівона. А, в цих машин в більшості, звісно, деякі моделі Допустим, ну, не до кінця можна налаштувати в нуль, так, щоб дренажний клапан прострелював. От, до речі, теж більшість Нівон зроблені безпечно. Тобто, щоб користувач не міг, навіть з заводу так іде виставлена кавомолка на досить крупний помол, щоб кавомашина працювала не на максимуму своєї потужності по смаку, а при тому довго і надійно. Це от головна ознака Нівон. А міліти не так, не так. Міліти можна там зламати, забити, будь-що. От, але при тому ви можете вичавити з кави максимум. Ну, тут наразі Сальвадор виходить досить а, простий кавовий напій з легкою сливовою кислинкою. І Мілі нам зварить таку саму класну каву, як Міліта, але по надійності трохи ближче до Нівони. Але теж майте на увазі, якщо ви, як я на цій машині, переставите регулятор, будете доведити дренажник до там, прострілу, скажімо так, це теж буде сказуватись на житті в цій машині, на житті мультиклапана. Це дуже дороге задоволення. Так, поїхали. Еспресо Сальвадор Сан Габріель на Мілі, яка налаштована на максимум смаку і мілкий помол, мілкий, близький до спрацювання дренажника. Оце кавомашина нам відповість на питання крутої кави в автоматі. Як вона буде смакувати? Світлого обсмаження. Давайте так, знову ж таки. Бо чим темніше обсмаження, тим його простіше виварити. То у вас не буде цих супер квіткових ароматів, які ви відчуваєте, вдихаючи з пачки аромат кави. От. Але при тому кавомашині легше справитися. І, до речі, я навіть бачу, що і струйки стали товшими, тоншими, і кава більш насиченою. Навіть можна зупиняти і пробувати. Так, частки минулої кави тут лишились. То по смаку я відчуваю, що це трохи не той відтінок. Тут була Ефіопія Гедеа, вона має свій індивідуальний присмак, який до цього Сальвадора дуже далекий. То от один ковточок, і зрозуміло, що в кавомолці було трохи не тої кави. Попитка номер два. От це вже трохи інша історія. Загалом профіль смаку нагадує ріжка, тільки значно простіший. Ріжок набагато багатший по смаку. То тут, в принципі, дива не сталося.
Mm. Але пахне дуже приємно. Тобто оці ароматичні нотки зерна в нашому напої вони з'явились. От. Тож, смакувати можна каву, в принципі, будь-яку, якщо так собі розширити свій experience і ароматами, і ароматами з пачки, зерна, намеленої кави. Але, звісно, ріжкова кавомашина це розкриє набагато сильніше. І варить краще. Угу. Прошу. І сам процес готування цієї кави зовсім інша історія. От. Але при тому на звичайних кавомашинах гарна кава, звісно, смакує по-гарному. Але для неї треба налаштувати помол поменше і всі налаштування викручувати на максимум, щоб ваша кавомашина витискала з цієї кави всі аромати, всі ароматичні масла вам в чашку. То дорога кава вартує придбання. сто відсотків ви будете отримувати відчуття, які в дешевій каві ну, просто не існують. Вони там спалені. Тож так, дякую за увагу. До побачення.